23 лютого, місто Ірпінь, вулиця Єрощенка, 12. І ми вітаємо Олександра з відкриттям Dam Beer. Вітаємо вас і пропонуємо прорізати оцю стрічку. Давайте. 1, 2, 3. Ріжемо. Dam Beer відкрито! Ну, а взагалі ж ви знаєте, да, чого закриваються пивні магазини?
Так. Із-за того, що немає покупців, немає каси, а робити в мінус ніхто не хоче.
А чого немає покупців?
Асортимент, ціна, якість.
Ну, в цілому ми як компанія відкриваємо усім однаково. Ну, тобто ставимо правильний асортимент, ціну, якість, але деякі магазини все одно, ну, виходить так, що закриваються. І це питання, ну, хвилює і нас, і наших замовників. Ми в цьому розбиралися. У нас є відповідь. Хочеться послухати вас. От ви, наприклад, працюєте перший тиждень.
Перший тиждень у бізнесі. Ми працювали в кар'єрі на комбінаті міста Кривий Ріг. Ми звернулися за допомогою для того, щоб нам допомогти вообще зрозуміти, що таке бізнес. У нас була ідея, ми хотіли працювати в пиві. Ми самі до цього пиво варили. Ну, типа, є поняття про пиво. І до вас звернулися, бачили ваші ролики в інтернеті, побачили, нас це зацікавило. Влітку ми приїхали, поспілкувалися з вашими колегами. Нас пригласили в гості. В принципі, нас все влаштувало, але ми ще не переїжджали. Ми ще не знали, коли ми переїдемо. Ну, вже собі мали.
А тобто відкриття планували заздалегідь.
Так. Думали все, гадали, чи у нас воно вийде, не вийде, чи треба цим займатися, чи не треба займатися.
А яка загальна кількість, ну, вкладених грошей?
Да.
17 тисяч.
<clears throat> Так.
Це з орендою, з нашими послугами, повністю це все під ключ, враховуючи асортимент.
Так. Це закупка зі всім. Ремонти, меблі, реклама, все це десь так приблизно 17 тисяч вийшло.
Добре, ну ви кажете, що ви так і прораховували ще до того, як до нас зверталися, правильно?
Так. Ні, ну, у нас був перший формат, це просто магазин пива без бару. Потім приміщення дозволяє, чому ні?
Ну так.
Вирішили так.
Друзі приїжджають, ну, та сусіди відпочивають.
Ну, а розкажіть, будь ласка, які враження від першого тижня роботи, от з того моменту, як відкрилося, і ще дуже переживають люди, чи надаємо ми постачальників і чи навчаємо ми роботі.
Так, роботі ви навчаєте, дякуємо Владу. З нами тут сидів 3 дня. Дякуємо, все розказав, все понятно, все просто. З постачальниками теж наші смаки, те, що ми хотіли бачити на прилавках.
Угу.
В принципі, по смаку, по якості немає жодного питання. Все свіже, все добре.
Тобто, ну, наші постачальники, ми вам їх повністю передали, і ви вже з ними напряму працюєте.
Так. Так.
Ми перший раз вас заставили магазин повністю товаром, ви відпрацювали, вже трижди докупалися, правильно?
Так.
Ага, чудово. Ну, а по касам от з першого дня яка була?
Максимум у нас, мабуть, був тисяч 9, 8-9 каса.
Угу. І це вже з першого тиждень торгівлі у лютому місяці, коли лютий не
Так.
Ще не сезон, так.
сезон, жорсткіший не сезон, вже 9 було. А так в середньому скільки?
Так, 9. Десь
3, 4, 5.
3, 4, 5 кас.
На вихідних більше.
на вихідних більше. Даже вчора був четверг, будній день, а каса була 5 тисяч.
Вже 10 ранку стояли в очереді.
Так, ну це добре, що тут всі сусіди. Тут 9 будинків, те, що я прораховував для себе, чому іменно це приміщення. Тут частний сектор, приходять, вже знайомимося, є постійні клієнти, тим більше наші акції.
Угу. От ви як успішний кейс з самого відкриття. А що ви можете сказати, що можна зробити не так від самого початку, щоб людей не було, і що можна ще потім зробити, коли в тебе вже є люди, щоб вони перестали приходити?
По-перше, щоб було якість. Якщо пиво буде неякісний продукт, люди прийдуть і...
А скільки у вас, 16 же кранів?
Так, 16.
16. Асортимент, кількість має бути, правильно?
Так. На кожного покупця должен свій бути. І у нас вже є на олівці те, що люди приходять місні, кажуть, ми би це хотіли попробувати. І ми вже собі записуємо, що люди хочуть, щоб люди приходили до нас. Акції робимо, 7 літр в подарок людям.
І акція працює.
Так, успішно. Люди приходять спеціально, щоб штампануть і щоб отримати халяву.
Вони це люблять, да?
<laughs> Так.
Так, ще що? Чистота, да?
Так, пиво любить чистоту. Пиво любить чистоту, це однозначно. То прибираємо, крани миємо.
О, мити крани, чим треба, як часто?
Та кожного дня миємо. Я маю в виду, обрабатуємо.
В кінці зміни обрабатуємо.
Обрабатуємо.
Обробляємо
Так. А почистки,
спеціальним розчином.
Так.
Промивання. Ну, промивання ще рано вам робити.
та десь Десь так будемо мити.
Через тиждень вже будете. А пролив, якщо пиво довго не продається, треба ж проливати, щоб воно у трубочці.
Обов'язково, обов'язково.
Ви вже робили таке, чи у вас поки що не стоїть, да?
У нас пиво не стоїть. Не стоїть.
А взагалі, скільки треба пиву постояти, щоб варто було зробити пролив?
Десь, ну там, типа, сутки двоє і вже треба буде.
Якщо добу не продавалося, то треба робити пролив.
Так. Є. Ну, ще в планах поставити холодильник купити.
Угу. Доставити.
І так, бо по асортименту ще поки. Ну, ми напрацьовуємо, будучи там, типа, снеки, чіпси, будемо, щоб чек був більше. Будемо щось таке, даже безалкогольне, я думаю, Кока-Кола теж поставимо. Ну, і холодильник крафтовий. Для таких є. Є такі люди, які гурмани, які навіть готові маленьку бутилочку 0,33 віддавати, там 200-300 гривень.
Гурмани.
Є таке.
Ну,
Будемо робити.